І знову снігопад, і знову аварії. Лише єдине питання турбує прилучан – чи працюють комунальні служби. В об'єктиві вулиця Київська. Дізнаємося думку перехожих. Про якість виконання робіт комунальниками говорять наступне.
Ні тротуари толком не чистяться, нічого.
Чоловік живе по вулиці Вокзальній. Про стан доріг і тротуарів там розповідає.
Поки самі не вберемо. Ну, є, вбирають, послуга вбирає. В, у дворі вбирає.
Запитуємо і про наявність вуличного освітлення.
Ну, вечором вроді є, включається.
Зустрічаємо інших перехожих. Містяни висловлюють і свої думки.
Сніг іде, а що, хіба за той, за, за одну годину нічого не зробиш. Роблять люди, роблять, машини їздять, їздять. І то, і то добре.
Ну, не дуже, я думаю. І слизькувато йти.
Дорога дуже нечищена взагалі, слизько ходить, неудобно. Бабушкам взагалі, я розумію, як вони ходять. Ну, жалоби до них стопроцентові.
Моя думка на два. Не знаю, ніде нічого не чищено. Ну, ось дивіться, площа не чищена, ну, дороги, слава Богу, ще почистила.
Сьогодні йшов із-за того, що сніг випав, не слизько. Я живу там в районі вулиці Ярмаркова, вчора чуть ноги не поламали. Там чи чистило, чи не чистило, але такі горби, що там пройти було нереально.
Пізно починають працювати, бо вже <laughs> повинні із трьох часов така, як погода. Сьогодні почали в скільки вони? В дев'ять годин.
Бачила, трактор їхав, а чистив дорогу.
Мікрорайон це Т Д Ю. Нормально, в нас все добре. І взагалі все добре, все нормально, <laughs> все на позитиві. Всім всього найкращого, наступаючим Новим роком вас. Все буде добре.
Звісно, працюють. Це снігу багато.
Район педучилища ще хуже, ніж тут.
Я живу на Котляревського, то приходиться, ну, ніби на ковзанах випливати сюди на Київську. А на Київській більш-менш нормально, там, де люди самі біля своїх будівель, і адміністративних, і магазинів, там, де вони прибирають. Ну, от якраз Котляревського від Київської, цей перший квартал, то освітлено.
Було лучше, було хуже. Некому ж работать.
Дуже погано, нічого не чиститься, пройти не, не погано, тротуари не чищені.
Работники У Б Р працюють, а за комунальні не знаю.
По Ярмарковій, ну так, сніг би хорошо було б почистити перед нашим домом, п'ятиэтажкою, так, не знаю.
А у вас освітлюється?
Да.
Ну, комунальне підприємство по тротуарах не чистять, ніде не чистять. Живу возле ДОСААФа. По дорозі сьогодні трактор пройшов, а так по тротуарах ніхто ніде не чистить. перше мая освітлена вулиця.
Абсолютно ніяк не працюють. Взагалі не працюють.
І це виговори їм.
Ну, що я можу сказати? Ми все бачимо. Ну, до цього було погано розчищено, тільки погода внесла корективи, люди дорожки протоптали. І зараз важко поставити машину, важко дітям добиратися до школи, важко людям ходити. Хотілося б краще, насправді.
Ця жінка проживає у Плескунівському мікрорайоні. Каже, на розчищення доріг чекали три дні. Запитуємо про стан вуличного освітлення. Усміхається, вчора було справжнє свято.
У нас вчора перший раз за два роки включили світло, не знаю. У нас вчора було свято, так.
Наступна прилучанка живе в мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. І вона дає оцінку роботі комунальників.
Ну, давайте так по е, графі від десяти до одного. Е, центр більше десь сім-вісім, а окраїни там взагалі двоєчка, троєчка, не більше.
Запитуємо, чи освітлюються вулиці ввечері.
Частково освітлено, частково не освітлено.
У прилучанки, що проживає в Заудаївському мікрорайоні, також запитуємо про стан тротуарів та наявність вуличного освітлення.
У нас взагалі там не прочищено, додому дойти взагалі не можна. У нас не освітлено. У нас центральна вулиця освітлена, а ті вулиці, які прилягають до центральної, вони не освітлюються.
Цей чоловік живе біля міської лікарні. На ті ж запитання дає такі відповіді.
Дуже погано, дуже слизько, почищено. Ну де? Хоча б якась машина проїхала з ковшом, трохи розчистила дорогу. Послідній час освітлення не вмикають, тільки по центральних вулицях, а по переулках, це восьме березня, не включають.
Спілкуємося із наступним прилучанином.
Неважное дело такое, понимаете? Це ж бачите, он, сніг идет, а фактически не видно машин. Люди сковзуються, це як я пенсіонер, так. Неважно, ну, таке, скажем, на чотири п'ять, і на чотири три.
А в якому мікрорайоні ви живете і як там у вас?
На Ярмарковой там вообще не чистят.
Про стан освітлення вулиці Ярмаркової чоловік говорить.
Один фонарь светит иногда.
Як же працюють комунальники і коли будуть усувати наслідки негоди на тротуарах та дорогах нашого міста та про графіки відновлення вуличного освітлення телефоном запитали у заступника міського голови Володимира Мазуренка. Посадовець відмовився деталізувати інформацію. Натомість ми звернулися до директора комунального підприємства «Послуга» Руслана Ніязова.
Першочергово, і це наше завдання основне, ми забезпечуємо проїзд. От, що б там не казали, але коли забезпечений проїзд транспортних засобів, коли є доставка продуктів, коли швидка допомога може доїхати фактично до любої точки міста. Тобто першочергове завдання комунального підприємства – забезпечити проїзд транспортних засобів. І всі наші сили в перші години негоди Покладені саме на те, щоб забезпечити проїзд. І тому, ну, ви бачили протягом останніх днів перед цим снігопадом, вулиці міста фактично до асфальта були вичищені завдяки роботі підприємства. Да, проблема є на тротуарах. Після того, як нами було прочищено цей сніговий покрив, відразу мінусова температура до мінус десяти, і утворився оцей льод, на що прилучани справедливо скаржились і висловлювали своє занепокоєння. Зрозуміло, знову ж таки, що ми доклали всіх зусиль, і тільки вчора ми завершували цю роботу по обробці протиожеледними сумішами і по щесуванню цих нальоднів. І знову ж таки, люди висловлюють свою сторону. Ну, вони бачать ці роботи в центральній частині міста, але треба ж не забувати, що саме вулиця Київська, вона е, найбільш завантажена транспортом. І тому саме, ну, на ній і прилеглих вулиць здійснюється основний вид робіт по розчищенню. Так що е, е, приймаємо критику, справедливу критику стосовно того, що е, тротуари, трот, підкреслюю, тротуари, вулиці більш-менш е, в задовільному стані, а тротуари. Сприймаємо критику і докладемо всіх зусиль, щоб в подальшому е, вчасно також їх розчистити і обробити.
Очільник послуги говорить, що сьомого грудня о двадцять першій годині вечора на прилуцькі дороги виїхало шість одиниць техніки. Спецтранспорт обробляв шляхову мережу всю ніч протиожеледною сумішшю. Роботи продовжувались і сьогодні до п'ятнадцятої години. Також восьмого грудня додатково на дороги о четвертій годині ранку виїхало чотири одиниці тракторної техніки. Але Руслан Ніязов констатує факт, що, зважаючи на велику кількість опадів, підприємство не встигає оперативно усувати всі наслідки.
Дуже вдячні за допомогу, яку надають підприємства міста Прилуки. Ну, це насамперед комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд», тепловодопостачання, товариство «Комфортні послуги». От та техніка наявна, яка в них є, і вони випускають її на свої об'єкти. Ми бачимо, що вони опускають відвали, і навіть той короткий проміжок, який вони рухаються, вони допомагають нам, розчищають. В той же час ми бачимо величезні машини, які курсують містом Прилуки і на, виїжджають на трасу, і навіть по шляху свого руху з піднятими відвалами проїжджають, і прилучани думають, що це наша техніка. Але ж, ну, наша техніка з піднятими відвалами не пересувається по місту. Тому вчергове і вкотре звертаюся до всіх прилучан, особливо до мешканців приватної забудови, з проханням і з таким побажанням.
Залучатися до розчистки, особливо у такий складний період, коли одномоментний е, сніг випадає в великих об'ємах, долучайтесь до розчистки хоча б прилеглих до своїх будинків територій. Цим ви і біля свого подвір'я наведете лад, і допоможете всім прилучанам е, комфортно е, відчувати себе в місті.
Телеканал «Прилуки» планує продовжити рейдувати вулиці міста щодо наявності освітлення в вечірній час. Далі буде.